Мені здається, ми вийшли прямо на такий пік нашої впізнаваності е, в минулому році.
І тоді почали копіювати ваші рецепти, ваші розміри, чи що копіюють?
Та, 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 та. Ну, рецепти це дуже... Е, ну, в сумі в нас найкращий приклад це ідея з суші-бургерами. Я тут е, не постісняюся сказати, що е, ми перший, перший, перша доставка, перший ресторан, який зробили суші-бургери. Це не наша задумка, це китайський TikTok е, і професійна рука тодішнього нашого шефа кухні. Ось, ми зробили цю рецептуру суші-бургерів. Рік вони у нас просто, вони ну, порвали всі наші замовлення. Кожне друге замовлення – це був суші-бургер з чимось. Ось, рік ми так трималися, і потім ми розуміємо, як конкуренція така: о!
То довго вони, я тобі скажу, довго розуміли рік.
Рік, рік. Бо сама ніша хороки, гастрономії, вона досить тяжка, вона досить складна. І тут або в тебе панують сітки, ще дуже велика, до речі, перевага ринку суші, доставки суші. Тут немає одного великого гравця. Тут немає сітки. І тому ми теж з Дімою вирішили, що ми, в принципі, можемо зайняти це вакантне місце зі своєю концепцією.
Угу.